Было очень тяжело. И я, знаете, похудел на 14 килограмм за неделю. Я не хочу, я отказываюсь верить в такого Господа.
Повернення немає.
У нас був конкретний текст, що богозневага Духа Святого – це є неприпустимий і непростимий гріх.
У Бога є дійсно високі стандарти.
Я встречал много людей, которые переживают то же самое.
Не бажає жити. Вона вважає, що саме вчинила оцей непростимий гріх.
Я себе не можу простити.
Я подумал, ну все, вот, наверное, пришел мой час, когда я должен умереть, оставить все-таки здесь все. Когда, можно сказать, терпение Святому Духу придет конец. То есть когда вот все-таки он скажет, ну все, брат, ты доигрался.
Молодий хлопець, 24 роки.
Не забагато для вас, щоб ставити себе на місце Бога. В Біблії є слова «Бог прощає».
Я понял, что все в нашей жизни не случайно, не просто так. Поверьте, он нас, как маленького ребенка, вот, берет на руки и проносит нас над всеми этими испытаниями.
Шукай разом з нами відповіді на твої життєві потреби. Залишайся в контексті.